Імануель Кант. Критика практичного розуму. Переклад з німецької. Примітки та післямова Ігоря Бурковського. Книга друга. Діалектика чистого практичного розуму. Розділ перший. Про діалектику чистого практичного розуму взагалі. Чистий розум, чи розглядати його в спекулятивному, чи в практичному вживанні, повсякчас має свою діалектику, адже він вимагає абсолютної тотальності умов для даного зумовленого, а її можна знайти виключно тільки в речах самих по собі. А позаяк усі поняття речей мають бути віднесені до споглядань, які в нас, людей, завжди можуть бути не інакше як чуттєвими. Отже, предмети можна пізнавати не як речі самі по собі, а тільки як явища, що в їх ряді зумовленого й умов ніколи не можна знайти безумовного, то з застосування цієї розумової ідеї тотальності умов, отже, безумовного, до явищ виникає неминуча позірність, ніби ці явища – суть речі самі по собі. Адже за браку застережної критики вони завжди вважаються такими, але цю позірність ніколи б не зауважувано, якби вона не прозраджувала себе через конфлікт розуму з самим собою в застосуванні до явищ його засади, передбачати безумовне для всього зумовленого. Це змушує розум досліджувати ту позірність, звідки вона виникла і як її можна усунути, а це можна здійснити не інакше, як за допомогою вичерпної критики всієї чистої спроможності розуму. Тож антиномія чистого розуму, яка виявляється в його діалектиці, фактично є найблаготворніший заблуд, у який будь-коли може впасти людський розум, бо вона врешті-решт спонукає нас шукати ключ, щоб вибратися з цього лабіринту. А коли цей ключ знайдено, він відкриває нам і те, чого ми не шукали, а проте потребуємо, а саме дає нам бачення вищого незмінного порядку речей, у якому ми перебуваємо вже тепер, і в якому, обтяжені окресленими приписами, надалі можемо продовжувати наше існування згідно з найвищим призначенням розуму. Як розв'язати цю природну діалектику в спекулятивному вживанні чистого розуму і запобігти помилці, що виникає з природної зрештою позірності, можна в деталях знайти в критиці цієї спроможності. Але справа розуму в його практичному вживанні йде нітрохи не краще. Як чистий практичний розум, він також шукає безумовне для практично зумовленого, що базується на схильностях і природних потребах, і то не як підставу визначення волі, навіть коли її, цю підставу вже дано в моральному законі, він шукає безумовну тотальність предмета чистого практичного розуму під ім'ям найвищого добра.
Визначити достатньою мірою цю ідею практично, себто для сформулювання її як максими нашої раціональної поведінки, є те, чим повинне займатися вчення про мудрість, а воно, знову ж таки, як наука, є філософія в тому значенні, у котрому це слово розуміли старожитні, у яких вона була настановою для пізнання поняття, що в ньому слід уміщувати найвище добро, і для поведінки, що нею його слід здобувати. Було б добре, якби ми залишили це слово при його старому значенні, розуміючи його як учення про найвище добро, оскільки розум прагне виразити його в такій формі, як науку. Адже з одного боку додавана обмежувальна умова відповідала б грецькому терміну, який означає любов до мудрості, і водночас була б достатньою для того, щоб під ім'ям філософії охопити любов до науки, отже до всякого спекулятивного пізнання розуму, і проте була б достатньою для того, щоб не дозволяти згубити з очей головну мету, єдино заради якої її, філософію, і можна називати вченням мудрості. З іншого боку, непогано було б похитнути зарозумілість того, хто наважився привласнити собі звання філософа, уже самою дефініцією нагадуючи йому про мірило самооцінки, яке значно поменшить його домагання, адже бути вчителем мудрості мало б означати, либонь, дещо більше, ніж звання учня, який у будь-якому разі просунувся ще не досить далеко, щоб вести самого себе, а тим більше інших, з упевненим сподіванням досягти такої високої мети. Це означало би бути майстром у знанні мудрості, а це більше, ніж стане собі приписувати скромна людина, і тоді філософія, як і сама мудрість, усе ще залишалася б ідеалом, що об'єктивно уявляється повністю єдино в розумі, а суб'єктивно для окремої особи є лише метою її ненастанного прагнення, а заявляти під претензійним ім'ям філософа про володіння цим ідеалом має право тільки той, хто може показати його незаперечну дію в опануванні самого себе й у проявлюванні безсумнівного інтересу передовсім до загального добра, на своїй персоні, як на прикладі, чого й вимагали старожитні, щоб могти заслужити те почесне ймення. Щодо діалектики чистого практичного розуму, а від неї, якщо вдасться її розв'язання, як і від діалектики теоретичного розуму, можна очікувати найблаготворнішого результату, завдяки тому, що відверто вказані, а не приховувані суперечності чистого практичного розуму з самим собою змушують вдатися до вичерпної критики його власної спроможності. У пункті визначення поняття найвищого добра ми маємо зробити ще лише одне попереднє нагадування. Моральний закон є одна єдина підстава визначення чистої волі, а позаяк він є суто формальний, тобто вимагає лише форми максими як загальнозаконодавчої, То як підстава визначення він абстрагується від усякої матерії, отже, від усякого об'єкта воління. Отже, якби найвище добро і було всім предметом якогось чистого практичного розуму, себто чистої волі, то його все одно не можна би було вважати через те підставою її визначення, і лише моральний закон мусить розглядатись як підстава для того, щоб зробити своїм об'єктом найвище добро та його здійснення або сприяння йому. Це нагадування в такому делікатному випадку, як визначення звичаєвих принципів, де навіть щонайменше кривотлумачення спотворює інтенції, є дуже важливе. Адже з аналітики виявляється, що якщо перед моральним законом який-небудь об'єкт визнають під найменуванням добро за підставу визначення волі і з нього тоді виводять найголовніший практичний принцип, то це завжди призводить до гетерономії і витісняє моральний принцип. Само собою, одначе, зрозуміло, що коли в поняття найвищого добра вже включено моральний закон як найголовнішу умову, то найвище добро тоді буде не тільки об'єктом, а й його поняттям, а уявлення можливого завдяки нашому практичному розуму існування його, також підставою визначення чистої волі, бо тоді моральний закон, уже мислений у цьому понятті й уключений у нього, а не якийсь інший предмет насправді визначає волю за принципом автономії. Не можна випускати з уваги цей порядок понять стосовно визначення волі, бо інакше хибно розуміють самого себе і думають, що впадають у суперечність там, де насправді все поєднане одне з одним у найдосконалішій гармонії.